Доброго дня! Вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги кураторська екскурсія до виставки робіт учнів підготовчих класів дитячої художньої школи імені Олександра Осмьоркіна, місто Кропивницький, під назвою «Художник – це круто», присвяченої Дню Святого Миколая та Міжнародному дню художника.
Останнім часом особливою популярністю серед містян набув проект «Виставка у вікні». Він дає можливість, не заходячи до музею, долучитись до мистецтва. Таким чином презентуємо переважно дитячі малюнки, які нікого не залишають байдужим. Музей мистецтв популяризує творчість молодих художників, надаючи можливість їхньому творчому зростанню. Частиною такої роботи стали спільні проекти з викладачем художньої школи імені Олександра Осмьоркіна міста Кропивницького художницею Іриною Михайлівною Зантарією. Кожного року Музей мистецтв спільно з Іриною Михайлівною презентує декілька виставкових дитячих проєктів. Цього разу виставка присвячена Дню Святого Миколая та Міжнародному дню художника. День Святого Миколая Чудотворця – одне з найулюбленіших свят українців. Особливо це свято подобається дітлахам, які дістають з-під подушки подарунки. Зимові свята люблять і діти, і дорослі. Усі ми чекаємо від новорічних свят подарунки, веселого настрою, а головне – чудес. А починаються вони з Дня Святого Миколая. Саме з цього часу ми всі віримо в казку та сподіваємося на щасливі зміни, загадуємо бажання. В Україні восьмого грудня святкують Міжнародний день художника, який було засновано у дві тисячі сьомому році Міжнародною асоціацією мистецтва народів світу. День художника – це свято не лише професіоналів, але й любителів живопису. Цьому святу вже десять років, і засноване воно було Організацією мистецтва народів світу. Всупереч тому, що Український день художника відзначається рівно двома місяцями раніше, свято в грудні ще одна можливість привітати всіх, хто причетний до світу образотворчого мистецтва. Проте День художника – це свято не лише професіоналів, але й любителів живопису. Творчість зберігає у людини вміння радуватись світу та любити його. Тому сьогоднішнє свято для всіх любителів прекрасного. В цілому ж професії художника вже тисячі років. Ще давні люди створювали картини наскельного живопису. В давньому Єгипті художники мали попит, а їх працю надзвичайно поважали. Вважається, що написані зображення мають магічний ефект. У середні віки головним напрямком мистецтва були іконопис, фрески та мозаїка. У часи епохи Відродження розвивався портретний жанр, котрий не втрачає актуальності й нині.
На виставці «Художник – це круто» представлені роботи, що зображають портрети всесвітньо відомих художників, таких як Сальвадор Далі, Вінсент Ван Гог, Леонардо да Вінчі, Казимір Малевич та інші, а також твори, які присвячені узагальненому образу художника. тридцять учнів підготовчої групи художньої школи імені Олександра Осмьоркіна міста Кропивницького презентують сорок чотири роботи, виконані в різноманітних техніках. Представлені роботи демонструють розмаїття творчих здобутків учнів. Подібні виставки дуже потрібні дітям, тому що для них це радісна хвилююча подія, своєрідне занурення у творчість та самовираження, символ надії на краще майбутнє для нашої країни, побажання усім, хто завітає на виставку, перемоги та мирного неба. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!